Закон України про національну поліцію, стаття номер вісімнадцять. Дуже цікава стаття, раджу всім послухати її до кінця. Називається вона так. Основні обов'язки поліцейського. Чи знаєте ви, які основні обов'язки у поліцейського? От зараз ми прочитаємо та дізнаємось. Перший пункт. Поліцейський зобов'язаний. Ось як, ой, як цікаво. Перше. Неухильно дотримуватись положень Конституції, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. М-м. Е, знаєте, ніби медом по вухах провели, так е, дуже гарно написано. Е, другий пункт. Професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових функціональних обов'язків, наказу керівництва. Господи, як все гарно. Третій пункт. Поважати і не порушувати прав і свобод людини. Ну, знаєте, на думку спадає, якщо би оце все виконувалось хоча б на п'ятдесят відсотків, так, то довіра до поліції була б, ну, дуже висока. І рівень довіри у населення був би дуже високий. Ну, а якщо ми бачимо, що, ну, в реальному житті, я маю на увазі, не з телевізору, що рівень довіри у населення так не дуже, м'яко кажучи, до поліції, тому, мабуть, оці пункти цієї статті вже і не дуже виконуються так, як повинні виконуватись. Четвертий підпункт. Надавати невідкладну, зокрема, домедичну і медичну допомогу особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинились в безпорадному стані або стані незабезпеченому для їхнього життя чи здоров'я. Ну, бачите, тут і домедичну, і медичну допомогу повинні вміти надати населенню, так? Ну, про що це каже? Що поліцейський, коли його беруть на працю, так, на службу, він повинен відповідати, ну, кваліфі... кваліфікацію от цієї людини, яка повинна виконувати цю роботу. А ми ж бачимо, що беруть, ну, м'яко кажучи, недосвідчених і некваліфікованих працівників. П'ятий підпункт. Зберігати інформацію з обмеженим доступом, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових е, обов'язків. Ну, про що це каже? Що поліцейські повинні вміти тримати свій язик за зубами, ну, в деяких випадках, коли потрібно, так? Шостий підпункт. Інформувати безпосередньо керівника про обставини, що унеможливлюють його подальшу службу в поліції або перебування на займаній посаді. Ну, це таке. Е, другий пункт. Поліцейський на всій території України, незалежно від посади, яку він займає, місцезнаходження і часу доби, в разі звернення до нього будь-якої особи із заявою чи повідомленням про події, що загрожують особистій чи публічній безпеці, або в разі безпосереднього виявлення таких подій, зобов'язаний вжити необхідних заходів з метою рятування людей, надання допомоги особам, які потребують її, і, і повідомити про це найближчий орган поліції.
Ну, тобто, якщо у вас, у вас сусід поліцейський, так, чи десь е, поруч живе поліцейський, ви можете до нього звернутись у будь-який час, в будь-який момент, незалежно на службі він чи вихідний, і він повинен вді- вжити заходів, вжити дії, щоб е, е, зупинити правопорушення, так, і якусь преступну діяльність, мабуть, так. Третій пункт. Звертаючись до особи, о, це цікаво, запам'ятайте. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, н- не випускаючи його з рук. Ось так, бачите? Четвертий підпункт. Додаткові обов'язки, пов'язані з проходженням поліцейським служби в поліції, можуть бути покладені на нього виключно законом. Ну, тут, е, звісно, ми не будемо суперечати з, цією, з цим пунктом цієї статті, тому що, ну, тільки закон і може покладати на поліцейського якісь е, додаткові зобов'язання. Ну, хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь, зв- звичайно, на канал.